Події тижня, що формують наше майбутнє. Розгортається скандал довкола Майкла Волца, безпекового радника Дональда Трампа. Ви пригадуєте, що Волц випадково включив у чат «Сигнал» журналіста, і після цього скандалу трапилися досить серйозні внутрішні тертя. По суті, мова йде про те, що це включення, воно може спричинитись до звільнення Майкла Волца. Повідомляють, що у середу ввечері після жорстокого дня заголовків навколо сумнозвісного чату «Сигнал» віце-президент Джей Ді Венс, голова апарату Білого дому Сьюзі Вайлз і високопосадовець персоналу Серджіо Гор м'яко запропонували президенту Дональду Трампу декілька порад під час приватної зустрічі. На думку людей, президент погодився з тим, що Волц помилився, але Трамп зрештою вирішив не звільняти його з цієї причини. Наразі він би дав виграти ліберальним ЗМІ та демократам, що хапаються за пера. <laughs> Вони не хочуть скальпувати пресу, сказав один із людей, союзник Білого дому, близький до команди. Незважаючи на киплячий гнів, спрямований на радника з національної безпеки зсередини Білого дому, Волц все ще виконує свою роботу через 5 днів після того, як Атлантик вперше опублікував свою вибухову історію в чаті «Сигнал». За словами цих людей, це не означає, що він в безпеці. Мова йде про те, що швидше за все у Майкла Волца лишилося пару тижнів для того, щоб показати свої можливості. Якщо ж у Трампа не буде помітних здобутків, то швидше за все, що Волцом пожертвують як ритуальним ягням. Але це означає, що єдиної команди, єдності в команді Трампа на сьогодні немає. Єдність формують перемоги, оскільки нема перемог, нема і єдності. Події тижня, що формують наше майбутнє. З'явилася заява Європейської солідарності, де говориться наступне. Державне бюро репресій, тобто Державне бюро розслідувань, отримало замовлення готувати Порошенку щонайменше 3 нові підозри, кожна з яких абсурдніша за іншу. Ми знаємо прізвища тих, хто ставив ці завдання і хто їх отримував. Найбільшу увагу збираються приділити справі про державну зраду за Харківські угоди.
які були підписані Януковичем при голосуванні Верховною Радою у 2010 році, в час, коли Порошенко не займав жодної державної посади і не був навіть народним депутатом. Відтак жодним чином не зміг впливати на процес їх підготовки, ухвалення та імплементації. З документу, який ДБР направило до Верховної Ради, який оприлюднений медіа, стало відомо фабула справи, яка є нічим іншим, як спробою цілковито переписати історію, знецінити досягнення п'ятого президента в європейській євроатлантичній інтеграції, дискредитувати і спробувати прибрати його як політичного опонента, врешті-решт зачистивши політичне поле в Україні. Абсурдність полягає в тому, що ДБР звинувачує Порошенка в тому, що він був міністром закордонних справ при Януковичу. Ні. Порошенко був міністром закордонних справ за поданням президента Віктора Ющенка і пішов разом із урядом Юлії Тимошенко після обрання Януковича із влади. Тобто ще раніше ДБР придумало схему про те, що Порошенко нібито засновник партії регіонів. Я був учасником формування блоку «Наша Україна» і багато дискутував з Петром Порошенком, але ніяким засновником партії регіонів він не був. Він був засновником блоку «Наша Україна» від партії «Солідарність», яка входила в блок «Наша Україна». Події тижня, що формують наше майбутнє. Після жахливих ударів по Дніпропетровську стала з'являтися інформація про те, що Україна погодила з Сполученими Штатами перелік енергетичних об'єктів, удари по яких Російська Федерація повинна припинити в рамках часткового припинення вогню. В той же самий час цей список вирізняється від того, на якому наполягає Москва. Міністерство енергетики заявило, що Вашингтон поінформований про позицію Києва відносно енергетичного перемир'я і що цей перелік об'єктів узгоджений з США. Це протиречить утвердженням Росії, котра заявила, що погодила зі Штатами зовсім інший список. Україна передала і узгодила з американською стороною типологію об'єктів за всіма секторами енергетичної інфраструктури в рамках домовленості про припинення взаємних ударів. Це стосується електроенергетичного, нафтогазового комплексу, атомної і вугільної промисловості, енергетичного машинобудування, виробництва енергетичного обладнання, говориться в заяві Міненерго. Російська сторона опублікувала свій перелік об'єктів, стверджуючи, що Він погоджений з США. Американська сторона поки не заперечує цю інформацію. В тому ж самому списку, котрий подала Російська Федерація, відсутні українські об'єкти нафто- і газовидобутку, котрі в останній час піддавалися найбільшим атакам. Тобто, по суті, відбулася шахрайська змова американської делегації із Росією, і Україні підсунули зовсім не той документ. Натомість український документ Росія просто проігнорувала. Дуже дивні перемовини, чесно кажучи. Чомусь я от стверджую весь час, що Сполучені Штати хочуть угоду з Росією коштом зґвалтованої. Ну це ж ніяка не угода, це просто продовження насильства. Події тижня, що формують наше майбутнє. На тлі заяв про перемир'я Володимир Зеленський заговорив про те, що Росія готує нову повномасштабну атаку на територію України. За розрахунками нібито української сторони, цей наступ має тривати від 6 до 9 місяців, тобто ні про яке припинення війни не говориться. І що дивно, що після заяви Зеленського про це заговорили деякі аналітики. Хоча свідчень, наприклад, розвідувальних служб не так багато. Аналітики військового командування висловили думку, що з наближенням весняного сезону бойових дій Кремль готується до багатостороннього наступу на всій тисячокілометровій лінії боєзіткнень. Володимир Зеленський, посилаючись на дані розвідки, заявив, що Росія готує до нових наступальних дій на північному сході Сумської, Харківської, Запорізької областей. Пряма мова. Вони затягують переговори і пробують втягнути США в безкінечні і беззмістовні дискусії про фейкові умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити більше території. Путін хоче вести переговори про територію з більш сильних позицій, висловився Зеленський під час візиту до Парижа. Треба сказати, що сама ідея перемовин з позиції сила, на яких говорилося і в Вашингтоні, і неодноразово вашингтонські чиновники говорили про позицію сили. Про позицію сили говорив Зеленський, повторяючи вже вашингтонську тезу. І про позицію діалогу з позиції сили з Росією говорили і Макрон, ну, по суті, всі лідери, які збиралися на засідання коаліції охочих.
Дивно, бо для повномасштабних дій хоча б на півроку потрібно мобілізувати Російській Федерації хоча б 300 тисяч живої сили. Поки що в таких обсягах мобілізації в Росії не спостерігається. Події тижня, що формують наше майбутнє. Інститут вивчення війни проаналізував тактику Путіна на перемовинах і дійшов висновку, що Путін постійно хоче тримати в заручниках перемовини про завершення війни, тому весь час генерує абсолютно ідіотські пропозиції. Ми спостерігали відвідання Путіним бази атомних підводних човнів, де він заявив про те, що він доб'є Україну, про те, що в нього є абсолютно всі можливості, в нього є сила і тому подібне. Очевидно, ці всі маневри пов'язані з тим, що в Росії дуже слабна економіка, і поки що реальних механізмів для стабілізації падіння виробництва, а зараз виробництво навіть військової продукції зупинилося на нулі. Це не падіння, але це реальна стагфляція, яку голова Центробанку Росії Набіуліна назвала м'якою посадкою. Яка там посадка? Російська економіка зупинилась. Це не означає, що у Путіна немає грошей на війну. У Путіна є і знайдуться гроші на війну, але поки що механізмів, як абсорбувати грошову масу, економічна влада Росії не придумала. За свідченням функціонерів Центробанку російського, грошова маса за останні півтора року виросла вдвічі. Натомість продукція в основному зростала в невеликих обсягах, переважно для військових потреб, тобто та продукція, яка не виробляла новий валовий продукт, а згорала в боях проти України. Тому Путін хорохориться, ну це такий кримінальний тип поведінки, коли він надуває щоки і вдає, що в нього неабиякий потенціал. Судячи з того, як він постійно десь никається і переховується, уникає абсолютно нормального діалогу із нормальними демократичними лідерами. Ну, демократичним лідерам і гидко з ним спілкуватися, але все ж спроба Трампа розговорити Путіна раптом дала Путіну неймовірні можливості для знущання самого Трампа. Тобто, зрозуміло, коли Вашингтон говорить, що перемовини з позиції сили, то треба таки з позиції сили, а не петляти, як ідіоти, перед кремлівським карликом.